Економ сауни для дачі всього від ста десяти тисяч гривень від виробника Thermowood Production, без посередників та переплат, з гарантією якості. Чому це найвигідніша пропозиція на ринку? Економія до шістдесяти відсотків у порівнянні з преміум-моделями. Повна функціональність, усе необхідне для комфортного відпочинку. Прямий виробник, без націнок та накруток. Монтаж за один день, готове рішення під ключ. Липова вагонка та О С Б плита під підлогою. Це преміум комплектація для економ виконання, повна теплоізоляція та захист печі, лед освітлення в комплекті, панорамне вікно, цілорічне використання навіть узимку, можлива оптова співпраця для бізнесу та експорту, усі форми оплати, включно з П Д В, доставка по Україні та експорт в Європу. Додатково, піч на вибір, дров'яна або електрична. Підходить для власників дач, готелів, спа та кемпінгів, любителів банних традицій здорового життя, тих, хто цінує комфорт та стиль. Замовляйте просто зараз. Виготовлення два-три тижні.